Так. Прийшли до Львівського оперного театру. Ось він і є. Йдемо. Йдемо сюди. Тут перейдемо зараз. Тут перехід.
Та стань на перехід.
Йдемо, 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 йдемо. Так, ми його зараз заснімемо он з того ракурсу. О, оперний театр. Так, це точно оперний театр. Ну.
Це не опера.
Ні, я просто, це площа вже театральна, так вона ніби рахується. Панорама Львів готель. До речі, непоганий, напевно. Ну, оце вона от така площа. Там йде сквер, там далі вулиця. Це проспект. Проспект це. Щось фонтан не працює, на жаль. На жаль, не працює фонтан. Шкода. Ага, сьогодні у нас вівторок. Вівторок у нас сьогодні. А Львів — це надзвичайна краса.
Це просто. Так. Тут стільки старовинної архітектури, видно барокко, чи як, я тому не, не розбираюся. От такий от він театр. Надзвичайно він гарний. Це просто. Йдемо до сквера. Йдемо в сквер.
Виходимо до площі Ринок.
Так, і ми вже можемо собі, ми тоді, якщо сюди будемо йти, вже таке велике коло замкнемо. Е, старе місто.
Голуби п'ють водичку.
Фонтанчик не, не працює. Фонтанчик не працює.
Голуби водичку купаються.
Це після вчорашнього дощу вони, вони собі водичку п'ють.
Купаються.
П'ють малі.
Купаються.
І ось сквер.
Ми зараз цю вуличку можемо йти.
Ну, він такий недовгий. Ми можемо йти в любу вуличку зараз.
Цю виходити.
Так, так, так.